Це змагання нашого найближчого резерву, це юнаки, дівчата чотирнадцять-п'ятнадцять років. Для, для більшості з них це, в принципі, вперше чемпіонат України, другий чемпіонат України, тобто можливість показати себе, проявити себе, скажімо так, щоб їх помітили тренери збірної і плюс тренерам з регіонів перевірити, скажімо так, свої можливості, виконати там звання кандидата в майстри спорту. Цього року ми вже друге в Білій Церкві. Літом проводили ми Кубок України, зараз змагання серед кадетів. Хочу подякувати Білоцерківській громаді, сьомому спортивному клубу за допомогу в організації. Те, що я думаю, що всі бачать, на якому хорошому рівні проходять змагання, організація. Тобто дякую і Федерацію з України радую, що Біла Церква цього року стала таки, таким опорним пунктом проведення національних змагань. Незважаючи на війну, все ж таки досить велика присутність, понад чотириста вісімдесят спортсменів, двадцять три регіони. Ну, я вважаю, що в наших умовах це досить, ну, гарний, нормальний показник. Є і Білоцерківці, Васильків, Вишневе, Софіївська Борщаговка, Ірпінь. Тобто Київська область досить, ну, дзюдо потужно розвиває. Поки ще рано говорити про результати, тому що зараз тільки будуть перші поєдинки за бронзу, але завжди Біла Церква, ну, має своїх вихованців серед призерів. Практично рідко коли буває, коли немає призерів всіх з Київської області.